Так, спецпрацівники в захисних костюмах збирають небезпечні хімічні речовини для подальшого знищення. Ці відходи ще з радянських часів залишаються тут, на території Одеської області. За словами екологів, наразі вони небезпечні для навколишнього середовища, питної води і людей. Зокрема, впливають на ситуацію з онкозахворюваннями. На утилізацію хімікатів з облбюджету виділили понад тринадцять мільйонів гривень. В ОВА кажуть, прибрати відходи вирішили зараз через потенційну загрозу російських обстрілів.
Тут перебуває сто сорок сім тонн дусту. Дуже небезпечно зберігати такі відходи, тому що може призвести до забруднення природних ресурсів, таких як ґрунти, наші водні ресурси можуть забруднитись у разі отримання дій після прильотів.
Знищуватимуть хімікати на спеціальному підприємстві.
Сам надання процесу е, виконується на матеріально-технічній базі інсинераторної установки, яка повністю відповідає європейським директивам. Викид в повітря буде в рамках чинного законодавства.
Утилізацію небезпечних речовин на цьому звалищі планують закінчити протягом двох тижнів. До кінця року збираються розчистити п'ятдесят ділянок в області. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.